Вітаю усіх! Сьогодні я готувала десерт яблучне брауні. Дуже смачний. Для цього почистила яблука, взяла десь пів кілограма. Почищених в мене вийшло чотириста грамів. Сюди додала два яйця, це високу посудину треба все скидати. Додала борошна і розпушувача, і дві ложки какао. Все це добре перебити, треба ще щіпку солі, і все це перебити блендером. Вийде така рідка маса. Ось така, бачите. Тоді готуємо форму, вистелену пергаментом, і виливаємо це у форму. Духовка нагрівається і випікаємо в духовці десь хвилин сорок-п'ятдесят. Зверху я ще горіхами прикрасила. Так, коли спечеться, хвилин десять хай стоїть у формі, потім хай остине і тоді аж можна розрізати. Ось такий в мене вийшов десерт. Тепер будемо пробувати. Він без цукру. Ну, якщо любите дуже цукру, то можна його додати. Я не додавала. Зверху потім полила згущеним молоком. Дуже і дуже смачно.